Породи собак, які краще не заводити початківцям. Японська акіта – це порода, яку я просто не рекомендую переважній більшості людей, не кажучи вже про перших власників. Ці сильні тілом і характером собаки не рекомендуються для власників-початківців. Вони потребують досвідчених власників та ранньої і постійної соціалізації і навчання. Втора порода – це робоча німецька вівчарка. Німецька вівчарка – службова порода з серйозним характером і потребує уваги до виховання. З раннього віку вона також підходить лише для досвідчених власників. Третя порода собаки – бордер-колі. Собаки цієї породи дуже розумні, але вимагають постійних фізичних і розумових навантажень. За відсутності необхідних навантажень схильні до саморуйнування, згризання лап, виїдання шерсті, нищення майна. Псують речі, розгризають іграшки, рвуть шпалери і лінолеум. Вимагають багато уваги, постійного навчання новим навикам, не підходять для вольєрного або вуличного утримання.